Це моя особиста думка, але взуття на танкетці додає віку. Треба вже якийсь мати такий, знаєте, вигляд з якимось, не знаю, викриком буквально, для того, щоб ця танкеточка не додавала вам років. Якщо у вас будуть рвані джинси, наприклад, да, якась там яскрава футболка, якась принтована куртка джинсова, розфарбована, пірсинг там, наприклад, да, і ви вдягнете танкеточку, тоді, мабуть, воно буде там більш-менш виглядати. Але якщо ви вдягнете сукню, якщо вдягнете спідничку і взуття на танкетці додасть вам віку. Краще обирати більш сучасні варіанти взуття. І наголошую, звичайно, краще, щоб це було якісне взуття, шкіряне взуття. Зараз актуальні такі босоніжки, об'ємні, на